Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальним. Основне завдання корпоративного управління – вижити та дати підприємствам працювати заради перемоги, заради миру і заради збереження власного бізнесу.
Привіт, Олена.
Привіт!
Я, як завжди, рада бачити тебе і чути. Ти обіцяла мені останнього разу продовжити детальне роз'яснення прийнятого нового закону про акціонерне товариство в його частинах. Тож пропоную продовжити.
Погоджуюсь цілком.
Я познайомилася з законом, і виникло в мене таке питання щодо електронної системи проведення зборів. А наскільки ми затримали з прийняттям цього впровадження і чи покращить система електронного голосування саме процес голосування?
Ну, по-перше, я вважаю, що ми не затрималися, все наразі і на часі. В нас є такий цікавий приклад, це Дія, цифрова держава, і дуже слушно буде поряд з цим мати електронну систему проведення голосування. Так, я вважаю, що ця система надасть більш гнучкості, мобільності і якості проведення зборів.
А які преференції дає ця система? У нас були дистанційні збори, і чим вони відрізняються?
Розумієш, у нас зараз є дистанційні збори. Ну, як виникли дистанційні збори? По-перше, коли в нас був період карантину, дуже слушна думка і гарне рішення Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку було розробити такий механізм, який дав нам повну змогу проводити збори в межах обмежень, да, будемо казати так. Потім ми продовжили використовувати дистанційні збори, тому що в країні зараз військовий час. Але хочу нагадати, що зараз дистанційні збори були застосовані на окремий певний період, пов'язаний з діями, да, спочатку з карантином, потім з військовим часом. Наразі новий закон передбачає три способи проведення загальних зборів. По-перше, це очний вид зборів, по-друге, дистанційний шляхом анкетування, опитування і електронний. Чим же відрізняється електронний від дистанційного? По-перше, дистанційний формат зборів має на увазі те, що акціонер повинен заповнити бюлетень в паперовому вигляді, принести зберігачу, зберігач повинен провести ідентифікацію і далі вже оформити цей процес. Виникає багато питань з відкриттям рахунку зберігача, ідентифікації, надання бюлетені особисто, тобто це не зовсім видалена система. Є певні механізми, які ми повинні використати. Електронні збори.
Великий проміжок часу ще на це знадобиться.
Деякий час для виконання цих дій, так, дійсно. А електронні збори – це збори, які проводяться завдяки програмному забезпеченню, який буде розроблений національним депозитарієм до впровадження в дію цього закону, і надасть більше гнучкої можливості проведення цих зборів завдяки електронно-цифровому підпису і використання програмного забезпечення. Тобто це дуже мобільний, такий гнучкий спосіб, і людина взагалі може в будь-якому куточку світу проголосувати і відвідати збори.
А які ще, можливо, додаткові можливості ця система дає?
Взагалі-то гнучкість, мобільність, про це ми всі багато кажемо, але якщо повертатися до проведення очних зборів, то з давних-давних давен вже нам зрозуміло, що початки корпоративних конфліктів, якихось рейдерських захоплень базувалися на проведення очних зборів. У нас є багато прикладів псування бюлетенів, визнання зборів недійсними, судових процесів, якихось там феєричних захоплень. Все це було, потім воно якось прогресувало, перейшло в більш якусь законну форму, корпоративні конфлікти перейшли в суди, але механізм використання загальних зборів як корупційної складової, він залишився в деяких випадках. Так ось електронні збори, вони унеможливлюють цей процес, тому що людський фактор виключений, це електронна система ідентифікування і, звісно, безпосередньо акціонер шляхом електронної системи голосує. Тобто це такий якісний механізм, щоб уникнути однієї з корупційної складової і превентивних таких заходів щодо недопущення там в зародиші корпоративних конфліктів.
Добре, а ця система буде актуальна і після закінчення військового часу, чи може її треба розробляти на якийсь невеличкий період?
Я вважаю, що вона взагалі-то запрацює після військового часу, тому що ми маємо певний термін щодо впровадження цього закону. А по-друге, це такий універсальний механізм, який буде потрібен після закінчення війни, після перемоги, коли інвестори прийдуть в Україну, коли наші підприємства будуть вкладати, я абсолютно переконана, не тільки наші громадяни, але й іноземні громадяни. І це такий гарний механізм, який нас наближує до реальності і надасть їм преференцій для того, щоб приймати участь у загальних зборах без будь-яких обмежень.
Так, ми дуже чекаємо цього. І наостанок я хочу, як завжди, загальне питання тобі задати. Чи наблизить це нас до Європейського Союзу?
Безперечно, в Європейському Союзі вже давно існує така модель, і я особисто маю досвід, коли голосування відбувається шляхом електронного документообігу голосування. Так, і це маленький крок до гармонізації нашого законодавства і наближення нас в цілому до Європейського Союзу. Ну і, звісно, підвищення нашої інвестиційної привабливості.
А вона у нас дуже велика. Олена, я дякую тобі за детальне роз'яснення. Розумію, що зараз, як ніколи, ми мусимо не гаяти часу і об'єднувати наші зусилля щодо реформи в корпоративному управлінні. А ти, як людина, яка знаходиться всередині цього процесу, можеш найкорисніше дати нам поради і експертні поради, що найголовніше. Тому я дуже дякую тобі і від себе, і від фахівців.
Я також дуже дякую тобі за дуже конструктивну розмову і за те, що ми поширюємо і започатковуємо культуру розуміння корпоративного управління в цілому.
До зустрічі наступного разу.
До зустрічі! До побачення!
Дякую. До побачення.